І так, зараз я помила голову, через дві хвилинки знімаю рушник і хочу обризнути її спеціальним спреєм волосся своє. Вот. А ще хочу завтра перестелити свою постільну білизну, тому що зараз вечір і то не пасує, а от завтра в самий раз. Оскільки у нас як півгодинки, напевно, включили світло, треба користатися моментом, тому що через дві годинки його знову виключать. Тому зараз хочу трішки знімати відео і зняти, домонтувати точніше, і отак от, поки інтернет, тому що там мені потрібен інтернет. І я собі ще зробила каву, беру свій блокнотик зі сценарієм і йду монтувати. Кстати, я вже переділась в піжамку, так що я прямо на ліжку буду монтувати це все. І так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас перше число, перше грудня. Так, волосся, сядь. І це у нас є, по-перше, перший день зими. Кстати, дуже класно. А по-друге, сьогодні, першого грудня, у мене день народження, тому такі то справи. Не запитайтеся, як я його проводжу, насправді странна людина трошки, дивна. Тому що я не люблю сьогодні день народження, я включаю свій телефон в режим польоту, виходжу зі всіх мереж, взагалі не ходжу, <laughs> не заходжу цілий день. І проводжу день, типу, як просто, тому що я не бачу смислу от цих всіх вітань, цих всіх подарунків, типу. Тому що мені здається, ну я мало того і так на рік ще стара стаю, то чому тут радіти, типу, я не люблю такого, тому мій день проходить як завжди, зараз пишу уроки, потім йду е, монтувати відео, тому що вчора не зробила всього, там дуже довго треба. А відео є трошки таке інтересним, це є сто подарунків, що можна купити. Хто мені що пише? Ну напишіть, бо ви мені мішаєте. Так от. Тому такі то справи. І так, всім привіт! Сьогодні вже друге число. І я зараз пишу англійську, тому що нам скинули дуже-дуже багато англійської. А так як в мене ще вийшло одне завдання, виходить сім балів, логічно, що в мене знижується тематично, семестрова, то в мене виходить дев'ять, а мені потрібно десять хоча б. Тому мені потрібно переробити ще два завдання на вищу оцінку, тому що в мене там стоїть сім і одне стоїть дев'ять. Мені їх потрібно переробити на десять. І зробити ще сьогоднішнє завдання, яке він нам скинув в Classroom. Тому багато всього і дуже-дуже складно. Отак от.
І так, сьогодні мені ще треба зробити контурну карту по атласі, там дизайн зробити конспект, плюс географії конспект і от саме контурну карту. От поки що я почала, це нам потрібно виписати слова і їх перекласти, зараз буду писати. Потім ще написати вправу, і там слова ще з аудіотексту він нам скинув, виписати ті слова, там чотири слова, три. Ну, коротше, зараз я походу буду вам показувати.
Думав, вона янгол, ні, вона диявол. Думав, що візьму її так просто на халяву. Але, але фіг там. Охолонь, братан. Ця мала не по зубам. Бам, бам. Охолонь, братан. Ля-ля-ля-ля-ля. Ця мала не по зубам. Думав, вона янгол.
Думав, неї нім, думав, що мені вона не скаже ні. Думав, заберу, думав, поцілую, думав, що мала побачить, як її ціную. Думав, вона янгол, я ж не бачив ріж. Думав, що за нею буде просто пішки. Думав чи не думав, щось пішло не так. Чи вона не янгол, чи це я мудак.
Ні, вона диявол. Думав, що візьму її так просто на халяву. Але, але фіг там. Охолонь, братан.
Всім доброго ранку. І незважаючи на те, що у нас дистанційно, я сьогодні приїхала у Львів. Оскільки у нас буде репетиція, і я виступаю в одному, коротше, в одному дуже складному. Всім привіт! Сьогодні хочу закінчити наш влог. Я не знаю, скільки він вийде, п'ять чи шість хвилин. Я, звичайно, це дуже вибачаю, що він такий буде коротким. Можливо, він вийде й довгим, я не знаю. Просто сталася така ситуація, що на даний момент я трішки прохворіла і чисто теоретично <laughs> знімати, що відбувається мій день, це є складно. Ем, оскільки в мене день починається від того, що в мене починається температура. Потім я її збиваю, її нереально збити. І потім йду раз в день щось невеличкий йогурт з'їм і далі йду далі збивати температуру. Тобто про уроки я взагалі мовчу, десь там одне, два зроблю, в мене такий долг по тих уроках, що це просто жесть. Тому не бачу смислу вам зараз щось знімати, щось показувати, коли я прихворіла.
Бачу, я думаю, ви бачите по моєму стоянні, по моєму голосу, що тут зовсім не айс, шановні друзі мої. Тому постараюсь на ютубі ще трошки побути, по мірі моїх можливостей, по мірі моїх сил. Не знаю, наскільки це довго взагалі затягнеться. Тому, надіюсь, ви мене пробачите за такий невеличкий. Не знаю, в мене є, в принципі, готові відео, тому я думаю, їх просто буду виставляти. І все, в мене ще є шість готових відео, це хватить спокійно три тижні. Думаю, за три тижні я виздоровію і все буде окей. Тому в планах з ютубу не пропадати. І я ось такі справи, дуже складно мені сьогодні. Це просто жесть, нереально збити вообще температуру і так далі, і кашель, і це все. Я забула, як я хворіла. Це складно. Сама еле-еле говорю, еле ходжу, так що надіємося, все буде айс і все буде супер. А поки що всім па-па. Люблю вас, милі мої.